Визвольні змагання УКРАЇНСЬКОГО народу 1917-1921 років добігали трагічного кінця. Восени під ударами червоних військ Української Народної Республіки разом з вимушеними союзниками, поляками, відступило до Збруча. 12 жовтня польська влада дійшла згоди з більшовицькою Росією про перемир'я, що дало змогу Семенові Будьонному вдарити по українському війську. Воно мусило 21 листопада перейти Збруч. 26 тисяч старшин і козаків, опинившись хоч і на своїй землі та в чужій державі, вимушені були скласти зброю. Вони були інтерновані в концтаборах, де терпіли нужду і голод, знемагали від епідемій, втрачали бойовий дух і вмирали. Тим часом сусіди за допомогою західної дипломатії, яка, на свою ж біду, не захотіла сприяти становленню самостійної української держави, роздерли живе тіло України. Закарпаття опинилося під Чехословаччиною, Бессарабія та Північна Буковина дісталися Румунії, Велику Україну відібрала большевицька Росія, Волинь та Галичину окупувала Польща. Та український народ не припинив боротьби. У 21-му році в підросійській Україні діяло близько 40 тисяч повстанців, в основному селян, які боронилися за визволення України. У колах інтернованих зріла думка допомогти повстанцям, зробити ще одну спробу визволити Україну. Керівництво УНР, яке діяло на території польської держави в нелегальних умовах, зуміло домовитися з польською владою, щоб вони не перешкоджали спорядженню в Україну бойових груп. 23 жовтня 21 року у Львові за наказом головного отамана Петлюри почав діяти штаб повстанської армії на Україні. Командувачем армії був призначений генерал-хорунжий Юрко Тютюнник, начальником штабу – полковник Юрко Отмарштейн. Готувався другий зимовий, або, як його ще називали, льодовий похід. Охочих поляки звільняли з концтаборів, але зброю та спорядження штаб мусив здобувати сам усілякими правдами та неправдами. Учасники походу згадували, кому дісталася поржавіла рушниця, а хто йшов геть без нічого в надії відбити зброю у ворога. Не всі мали й чоботи, деякі йшли в постолах. Похід вирішено було розпочати одночасно трьома групами. Бесарабська група зазнала поразки, щойно перейшовши кордон. Подільська група під орудою полковника Михайла Палія Сидорянського, потім полковника Сергія Чорного пройшла рейдом 1500 кілометрів аж під Київ, громлячи окупантів, і повернулася за кордон. Третя, найбільша, але найгірше озброєна, Волинська група вирушила в похід 4 листопада 21-го року двома бригадами.
На 900 вояків мали всього 400 гвинтівок та 6 кулеметів. Уночі 4 листопада тютюнниківці біля села Борове роззброїли прикордонну польську залогу, перейшли кордон. 5 листопада розгромили загін чекістів у селі Журбовичі, декілька продзагонів, а награбований ними хліб роздали селянам. Захопили Коростень, але не змогли його втримати. Та все ж повстанці встигли звільнити з в'язниці 470 людей, в основному селян, які не здали хліба продзагонам. Ішли з боями 3,5 доби без відпочинку. 15 листопада дізналися, що подільська група пройшла буквально кількома днями раніше. Аж тоді вирішили рухатися на захід, до польського кордону. Уночі проти 16 листопада загін переправився через річку Тетерів. Тоді випав глибокий сніг, був мороз, але лід був тонкий. З переправи майже ніхто не вийшов сухим. Щоб переправити поранених, вози і сани ставили одні поверх інших. Змучені походом, доночовували в Малих Миньках, де затрималися до 17 листопада. Там їх оточили сили червоних, які переважали чисельно та озброєнням. Щойно валка підвід вийшла на поле в напрямку села Звіздаль, як на неї напала червона кіннота біля 3000 щабель. Зав'язався жорстокий бій, у якому загинуло близько 400 повстанців. 18 листопада більшовики відправили захоплених у полон у сусіднє село Базар. Суд був коротким. 359 воїнів армії УНР було засуджено до розстрілу як злісних активних бандитів. Наступного дня їх вивели для зустрічі з Котовським. Той запропонував вийти вперед тим, хто служив у Червоній армії. Здавалося, що в колишніх червоноармійців з'явився шанс зберегти життя. Дехто навіть показував документи, що підтверджували їхнє червоноармійське минуле. Однак, коли під час запитань Котовського вони відповідали йому українською мовою, то він відправляв їх на розстріл зі словами «Там тебе зрозуміють». 21-23 листопада під Базаром було розстріляно 360 осіб. Під час розстрілів деякі воїни співали «Ще не вмерла Україна». Що українські вояки чинитимуть саме так, Котовський не сумнівався, тому заздалегідь примусив селян викопати дві довжелезні ями. Так, через прорахунки та амбіції керівників походу завершилася остання спроба підрозділів УНР підняти в Україні антибільшовицьке повстання. Однак поразка другого походу не зупинила супротив радянській владі. Антибільшовицький повстанський рух тривав і надалі. Наказ про розстріл під Базаром було підписано вже після здійснення вироку. У 41-му році, за німецької окупації, українські націоналісти-мельниківці організували тут велелюдне вшанування 20-ї річниці Базарської трагедії.
Керував ним Олег Кандиба Ольжич, вбитий пізніше в німецькому концтаборі Заксенхаузен. Знову пролунав тут гімн «Ще не вмерла Україна», засвідчуючи волю народу змагатися за свою незалежність. Було воздвигнуто й освячено хрест. Щодо німців, ОУН зберігала в цім ушануванні нейтралітет. Та нових окупантів не цікавило, що там відзначають завойовані ними нації. Вони побачили, що в українців є сильні організації, здатні піднімати тисячі людей. Це становило загрозу їхній владі. Тож уже наступної ночі гестапівські агенти почали арештовувати учасників подій у базарі. Більшість утримували в Радомишльській тюрмі та в Житомирі. На початку грудня їх почали розстрілювати. За тодішніми підрахунками, на Житомирщині було заарештовано і розстріляно не менше як 721 особу. Відтоді українство взялося за підготовку до збройної боротьби, відмовившись від подібних велелюдних акцій, які викривали всіх активістів.